Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо свято, в якому прославляємо всі небесні ангельські сили. Слово «ангели» означає посланці. Ангели означає посланці. І тим самим святом насправді ми визнаємо безмежну Божу творчість. Бо подивімося ми, як багато всього Бог сотворив на цій землі. І нам розум зупиняється і не може це зрозуміти. Ми так, звичайно, коли займаємося своїми домашніми справами, то нам здається, що все зрозуміло. Але потім, коли задумаєшся, як то влаштоване наше тіло і наша психіка, скільки тут багато різноманітних елементів враховано і додано, але не тільки ми так влаштовані. Влаштоване, подивімося, скільки живих сотворінь і та природа, яка нас оточує. А якщо ми задумаємося, як воно йде в дрібноту, воно менше і менше, а це складається ще з дрібніших, а це складається ще з дрібніших. І як воно йде в космос, коли відстань вимірюється у швидкості, каже, то багато світлових років, і ми то не можемо зрозуміти, як воно все велике. Але це, дорогі сестри і браття, лише те, що ми бачимо, що, скажімо так, людина здатна зареєструвати. І невже можемо ми собі так подумати, що лише те, що ми реєструємо, воно Богом і створене? Адже Бога ми не можемо бачити тілесними очима, лише очима віри можемо. І ось Бог сотворив багато всього того, що ми не можемо зареєструвати. Бо є ще той Божий світ, в якому живе безліч ангелів, яких умовно поділили на дев'ять хорів, але це дуже умовно. Святий Тома Аквінський, вчитель церкви, він каже, що насправді кожний ангел настільки досконалий, що він один сам становить весь вид, тому що стільки є ангелів, їх мільярди, я, ми не знаємо скільки. Але вони також творять світ набагато багатший, аніж той, який ми можемо тут зареєструвати нашими методами реєстрації.
І тому, коли ми святкуємо свято небесних сил безтілесних, а серед них першого між ними Архангела Михаїла, який не те щоби перший, але якого ми спеціально відзначаємо, бо він перший з-поміж усіх ангелів спротивився тому, щоби зневажити Бога. Бо бачимо, Бог створив ангелів як свобідні істоти. І там, де є свобода, то там мусить бути і вибір. Бо Бог нікого не примушує, щоб його любили і з ним були у єдності. І ось коли деякі ангели, ми то знаємо якраз про це в сьогоднішній Євангелії, де Ісус каже, що бачив сатану, мов, який, мов блискавка, падав, тому що, чуєте, то не була така війна. Я розумію, що ангела Михаїла зображають з мечем і у військових обладунках, але то така наша фантазія, то не була така війна, як війна. То насправді непорозуміння в чому полягало? Що якщо якась особа сама про себе подумає, що вона дуже гарна, і їй більше ніхто не потрібний, і вона хоче себе поставити на місце Бога, то є ті особи, які скажуть, немає нікого такого, як Бог. І кожен має себе сприймати самим собою, тому що те, що ми не керуємо цим світом, але ми лише сотворіння, це не приниження наше. Це великий реалізм, а насправді Бог огортає нас безмежною своєю любов'ю, і тому ми маємо причину для радості, а не для заздрості. Ми маємо причину для радості, а не для заздрості. І ім'я того ангела Михаїл означає «хто як Бог», а це можна ще перефразувати словами «нікого такого іншого немає, як Бог». Бог, Він є наш сотворитель і найвища любов. Він сам любов і джерело всякої любові і життя. І ми не можемо себе ставити на місце Бога.
І це, цей супротив, з одного боку спротивився ангел і ті, які його підтримали, бо вони не Бог, а всі хотіли бути Богом. А з іншого боку Михаїл, хто як Бог, спротивився їм, і вони ще більше поєдналися з Господом Богом. А ті інші, які противлялися Богові, вони розчарувалися. І, власне, тому що спротивилися Богові, то так настало і пекло. Пекло – це не те, що Бог творить. Пекло – це те, що настає внаслідок того, коли будь-яка особа не хоче Бога приймати у своє серце, у свою душу. І ось, дорогі сестри і браття, ми з вами не можемо робити вигляд, ніби цей великий Божий світ нас ніяк не стосується. Тому що коли людина єднається з Богом, то вона потрапляє у цей безмежний і чудовий, чудесний Божий світ, де не тільки сотворіння набагато багатший цей світ, а цей багатий світ також турбується про людину, тому що сам Христос захотів стати людиною, і всі ті ангели, які бачили, з якою любов'ю і турботою Бог поставився до сотворення людини і як її супроводжує, і навіть сам хоче стати людиною, то для ангелів також важливо якимсь чином впливати на людину. Перше, ті ангели, які проти Бога, вони справді людину піддають різним спокусам, щоб вона Бога покинула. А ті, які люблять Бога, то Бог їх посилає, бо вони посланці, щоб людину, по-перше, берегти, а по-друге, спрямовувати у русло Божого життя. І тому ми знаємо, що на хрещенні Бог призначає, коли народжуємося ми з висоти і духа, то Бог призначає, посилає ще одного ангела, який стає нашим охоронцем, аж поки людина живе на цій землі і у вічності. І тому маємо якогось ангела-охоронця, імені його ми не знаємо, але можемо до нього звертатися і молитися, бо він нас оточує, щоби підбадьорувати до доброго нашого життя. Дорогі сестри і браття. Але це не означає, що цілий світ належить ангелам. Це означає, що ми можемо підлягати впливові ангелів, а можемо не підлягати. І то різних ангелів. Виявляється, що людина може не послухати свого ангела-хоронителя, піддатися спокусі і покинути Бога далеко.
І ось в народі є таке якесь повір'я або уявлення, що ангели підказують людині, постійно спрямовують. І один ангел сидить на лівому плечі, той, що поганий, і нашіптує різноманітні погані речі. А на правому плечі сидить добрий ангел-хоронитель, і її спонукає до добрих діл. А людина бідна сама не знає, що б їй робити. Чи той, чи той, постійний шум, знаєте, їй у вухах. І тому, коли щось погане станеться, то людина плюється через ліве плече, то вона ніби там того ангела лихого, знаєте. А насправді все по-іншому влаштовано. І ми не раз наголошували і будемо наголошувати, що головна боротьба – це не між ангелами. Вона вже закінчилася між ангелами, там ніякої боротьби нема, вже все вирішено, вже все зроблено, все, кінець. Боротьба є тут, у кожному серці людському, і вона є на такій лінії, на тій лінії, що колись ангели перші стали на неї. Бо так людина може на себе дивитися і так бути собою захопленою, що може сама захотіти бути Богом. То дуже гарно на перших сторінках Святого Писання описано, як Змій спокушав перших прародичів, і що він сказав? Що коли з'їсти плід, який Бог заборонив їсти, то не помре людина, не помре. А Бог людину боїться. Тому що боїться, бо людина, коли стане, коли з'їсть той плід, вона стане як Бог, що знає добро і зло. І вони подивилися на ці плоди і сказали, плоди гарні для ока, добрі для поживи. І каже Святе Письмо так, а кортіло все знати, тобто і добро, і зло. Ще раз ми це наголосимо. Особа, яка має свободу і яка може вибирати, вона може поглянути на себе і подивитися, що вона така гарна і мудра, має бути вона Богом, а не той Бог, який дав їй життя і сотворив. Добре, ми розуміємо, що ми обмежені, але подивімося, як часто ми ставимо себе на місце Бога, як ми судимо людей, так, як би мав їх судити Бог. Як ми повчаємо людей інших, так, як би мав повчати Бог. Як ми караємо інших, так нібито мав карати Бог. Тому що ми собі думаємо, що ми маємо на це право і владу.
І тому головна лінія боротьби, вона не між ангелами, але вона в нашому серці на такій лінії, що ми боремося з Богом, хто буде в нашому житті головніший. Чи Він, чи ми самі. І дуже часто Бог відступає в цій боротьбі, бо людину любить, а людині дав свободу, а людина цю свободу зловживає і стає впертою. Ось що стається. І, дорогі сестри і браття, святкуючи свято Архангела Михаїла, ми мусимо оце побачити, що ми відповідальні за себе самих. І ніхто інший за нас не відповідальний. Бо то тепер популярно кажуть, о, психологія і всяке інше, кажуть, мене в дитинстві зранили, і тепер я поводжуся безглуздо. Та ти вже дорослий чоловік чи жінка, при чому тут в дитинстві зранили? Та то треба якось це переборювати, виходити з цього. Для чого тоді сповідь, святе причастя, святі тайни, духовні розмови і всяке інше. Залишай це, переборюй. Зрештою, вдайся до Господа Бога, щоб ласка Божа тебе переповнила. А ні, мене зранили, тепер я так поводжуся. Не те, щоб дехто безглуздо, а дехто нахабно поводиться. А то людина, то невідповідальні. Батьки каже, мене так виховали в дитинстві, тепер я буду до... Вже сімдесят років. Куди? Та то навертайся! Що виховали? Тобто батьки не будуть відповідати за нас. Навіть якщо вони нас зле виховували, то вони не будуть відповідати за наші діла. Ми відповідальні за своє життя. І який заклик ми сформуємо у своєму серці? Чи той заклик, що Бог не дбає про нас, і ми мусимо бути ліпші, ніж Бог? Що ми більше дбаємо про себе, ніж Господь Бог, і тоді віддаляємося від Нього, і потрапляємо в розчарування і у смерть. Чи ми поглянемо на того архангела, який перший став по стороні Бога і сказав, а немає іншого, як Бог. Хто як Бог? Михаїл. Тоді він став поряд з Богом. І він став тим світлим ангелом, ангелом світла теж. Тому, дорогі сестри і браття, сьогоднішнє свято, воно, власне, для того, щоб ми Бога звеличали. Але насправді, щоб ми повернулися і поверталися постійно до такої реальності.
В нашому серці має завжди царювати Господь Бог Христос. І ми маємо пам'ятати, що Він усе тримає у своїх руках, що Він судить, що Він повчає, Він карає, а ми Його слухаємо, але це не принижує нас. Навпаки, це вивищує, тому що ми стаємо на стороні Бога, так як ті ангели, які колись стали на стороні Бога, і які сьогодні приходять і спрямовують нас у добре життєве русло як християн. Нехай оця наша пам'ять і Божа ласка завжди нас супроводять, щоб ми були добрими борцями в своєму серці, постійно себе подолували у серці, не принижували, пригнічували, а власне подолували добром зло. Добрим словом, щоб ми ці добрі слова плекали, слухали Слово Боже, і щоб ці добрі слова стали нашими словами і переконаннями, так, як то Ісус Христос каже, добра людина з доброго скарбу добро виносить, а лиха з лихого скарбу лихе виносить, щоб в нас у серці був тільки добрий скарб. Сердечно вітаю усіх вас із цим святом, а особливо тих, які носять ім'я Михайла чи ім'я інших ангелів, бо то є різні, наприклад, Рафаїл, Херувим, Серафим, Гавриїл і багато інших таких імен, то чоловіків і жінок. Але щоб і всі ми сповнилися Божою ласкою і завжди вибирали добру сторону і були гідними і добрими Божими дітьми на кожному місці, на якому Боже провидіння нас поставить. Слава Ісусу Христу!